Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про підрізи. Було таке питання, як їх виконати гарно, щоб не було помітно. Перш за все, хочу сказати вам одне, що я не відкрию вам нічого нового. Підріз, гарний підріз – це контроль ваших рук і щільність вашого полотна. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас десь доходить діло до вив'язування підрізу, ви просто контролюєте все це діло, затягуєте петельки, тоді він вас не підведе. В мене зараз на даний момент в роботі два вироби, де потрібно буде, які в'яжуться зверху вниз, це кругла кокетка і реглан зверху вниз. Тут вже рукава і горловина залишилася. Значить. І тут два різні варіанти підрізів я собі так вирішила спробувати. Значить, перше, ось, це підріз, у якому набрані вже петлі, ось, вниз відв'язане полотно, і тобто далі в мене ось рукавчик у мене на додатковій ниточці, набраний, закритий додатковою ниткою, і підріз буде набиратися по закритому полотну. Виріб ще не відпарений, ось так воно виглядає. Тобто, ну, звичайно, трошки видно, ось, але це не критично. Головне, щоб ви отут все підтягли і отут все підтягли. Ось, бачите? Тобто це стосується не тільки вже конкретно, коли ви відв'язуєте сам підріз, це стосується моменту оцього, де ви будете вив'язувати і переходити, відокремлювати рукава. Нема ніяких тут секретів, це просто контроль рук, і коли підіймаєте петлі, ви просто уважно дивитесь на полотно. Ось в мене є трошки розтягнута петля, при бажанні я її можу ось сюди розкидати. Тобто не бійтеся ще щось в свої петлі якось взяти після всього, там, ну, попідтягувати. Це не являється якоюсь проблемою, якщо дуже витягнуте, вам воно ріже око. Такий підріз, якщо ми його набираємо одразу з полотна, з виворіту він виглядає, тут є отакий невеликий шовчик, ну без нього нікуди, ось. Мені він жити не заважає. Ось у мене ще, бачите, кінчики не сховані. Жити він мені не заважає, все нормально. Тобто він під пахвою і його зазвичай непомітно. Так, це в мене тут ще буде ще закінчення рукава. Значить, що я роблю? Я покажу, як це роблю, але мені здається, що це вже всі знають, що воно не дуже, можливо, буде актуальне, але запит був, то покажу. Перш за все, я знімаю Петлі, які в мене були, ось. Що я робила? Ви зрозуміли? Я просто кольоровою ниткою закрила петлі і все. І ось зараз мені їх треба знімати на спиці. Можна розпустити і зняти, можна трошки по декілька петель спускати і потім підбирати. Я не контролюю зараз, якою стороною я набираю петлі, я вже їх буду контролювати у процесі, коли буду в'язати. Зазвичай я роблю ось так. Тобто я одразу знімаю, підіймаю. Якщо у вас нитка якась там карна, ви можете відпарити, ну, наприклад, я маю на увазі на гребіна. Гребіну треба одразу буде підіймати, щоб нікуди вона не пішла. Якщо ще декілька складнень, то там взагалі я би радила не закривати, а просто перезняти на додаткову нитку голкою. Вам буде потім зручніше працювати з цим усім. Ось, значить, що я роблю? Я зараз знімаю петлі і повертаюся до вас, коли буду ось тут їх набирати. Тобто я зараз зніму, до речі, у в'язанні по колу я майже завжди користуюся тим лайфхаком, що в мене права спиця, та, якою я в'яжу, вона мені, ну там, тут в мене 3,5, а ця 3,25, менше. Ну, тобто, щоб зручніше було і щоб ковзали петлі. Ось. Значить, я зараз все знімаю і повертаюся до вас, коли буду набирати петлі з пройми. І так, в мене вже на спиці петлі рукава. Значить, і ось, зараз я вам наближу. Я маю набрати з пройми стільки петель, скільки в мене йшло вниз. Тобто, таку кількість петель, яка тут є в мене, я маю набрати. Тобто, ви тут не спішите, ви дивитеся, де у вас та перша петля. Я дивлюсь, що вона у мене ось. І вони ждуть колоском вниз, бо воно в'яжеться вниз по колу. Що ми робимо? Тобто ви уважно вивчаєте, тут не спішіть, тут, знаєте, махінація руками і нічого іншого. Ось, я набираю. У мене ось тут вже в будь-якому випадку, бачите, буде дірочка. Тобто це вже воно видно неозброєним оком. Пам'ятайте, що зазвичай, коли ви вив'язуєте пройми, в мене по дві додаткові петлі додається. Дві додаткові чого додається, бо коли я в'яжу, то я отут ще можу добирати з перехрестя зробити її як-небудь. Значить, тут, щоб нам було зручно, я роблю отак. Цю петлю типу я залишаю ось зараз на спиці.
Дивитесь на ваше в'язання, просто дивитесь. Тут можете цей кінчик залишити більший. І я розумію, що мені отут іще би не вистачало. Візьму тут, бачите, якось буде не дуже гарно, ну також воно розтягнуте. Можна буде потім його підтягти. Я ще користуюсь таким методом, як, от бачите, я би взяла саму протяжечку, ось, вдягла її на спицю. І ось з тієї, з хвостика я вдягну, дивіться. Так, воно тут трошечки буде начебто підсхрещене, от, але воно не настільки помітне, наскільки була би помітна наша зайва дірочка. Враховуйте, що ви, коли будете скорочувати петлі на рукав, ви собі далі будете, ну, що ви скоротите на дві петлі, там, ну, можливо, одразу в четвертому чи в другому рядочку. Дві петлі вам не зіграють великої ролі. Ось. І тепер далі я підіймаю з кожної петлі, яка в мене була набрана вниз. Пам'ятайте, що ви набираєте не з оцих протяжок, бо у вас будуть дірочки, так само залишаться. Ви вколюєте вашу спицю вже в петлю, яка у вас іде вниз. Тоді воно буде мати гарний, охайний вигляд. Ось, і все. І далі вже по колу ми будемо в'язати наше полотно. Я тут зазвичай одразу вішаю маркер середина рукава, від якого в мене будуть іти скорочення. І дивіться, щільненько. Тобто в мене отут воно, здається, більш вільно ходить, а отут ось ми набираємо щільно хоча б цей перший ряд. Так у нас залишається, так як я вам показувала на початку, оцей такий начебто шовчик всередині під пахвою. В мене альпака, мені воно не буде ні різати, ні жати, в мене не стояче полотно. Якщо ви дуже чутливі, то вам підійде більше варіант другий, який я покажу, щоб уже прям зовсім все було безшовно. Ось іще в мене тут якесь потовщення було. Ну, це на ниточці. Так само воно, бачите, під пахвою залишається. Ось. Я добираю, повішу зараз маркер середини, ну, на наступному колі маркер середини, пров'яжу декілька рядочків і покажу вам, що воно буде виходити. Тут, ну, зараз зачекайте, дійдемо. Оскільки в мене на початку була дібрана, окрім петель пройми, ще петля, яка ну, перекрила наші непотрібні дірочки, які в нас там утворилися, можуть утворитися. Я ще зазвичай люблю в'язати цей рукави Magic Loop.
Ну, як Magic Loop, <laughs> майже Magic Loop, витягую просто ліску, бо так зручніше. На коротких спицях я не вмію в'язати, у мене болять від них руки, тому в мене завжди все в'яжеться на довгих спицях. Ось. Тобто, навіть якщо ви ось, бачите, ось воно у мене тут підрозтяглося. Це вже петля у нас іде ціла. І якщо я так почну в'язати, то ви розумієте, що тут в мене так само буде дірка. Бачите, ось. Ну, на фоні регланної лінії, може, воно буде ок, але ж ми знаємо, що тут дірка. Я так само, я беру ось, дивіться, ось наші петлі. Можна взяти ось. Бачите? Тобто я беру не стінку, як то кажуть, а перемичку. О, дивіться, все. Бачите? Тобто не обов'язково підіймати петлю чітко з оцих наших, ось, з оцієї стінки чи з оцієї. У нас ще є отаке. Отака справа у нас є. І погляньте, все. Наступний рядок в мене так само буде зараз щільно, прищільно, і десь там з п'ятого рядочка в мене починаються скорочення. Я зараз пров'яжу декілька рядочків, покажу вам, як воно виходить. Ну і ось, дивіться, я вже пров'язала ось трошки вверх, ось, наближу хвилинку. Нічого не помітно у мене в цьому підрізі. Тобто всередині типу шовчик є. Оця в мене петля, ну це від цього, іде від сусідньої. Якщо вас отакі моменти десь там бентежать, ви ж маєте розуміти, що це все діло можна підтягти. Після прання, ну, в залежності від того, яка у вас буде нитка, взагалі нічого не буде помітно. Головне, щоб не було, як я кажу, великих дірочок, які іноді бувають, у нас утворюються. Тож ще пам'ятайте, що ви поки будете в'язати, у вас не зафіксований кінчик, воно може десь витягуватись, ви його назад підтягуєте. І все. Тобто нема секрету якогось ідеального підрізу, який би був дійсно секрет. І отак, в'яжемо тільки так, і він буде фантастично суперовий. Такого нема, на жаль. Контроль рук і контроль вашого в'язання. Якщо ви в'яжете, чи у вас виріб якийсь по вашій задумці, наприклад, там, ну, більш вільний, більш такий, ну, взагалі, всі ми люди, ми в'яжемо з різною щільністю. От. І покажу тепер оцей ще один варіант підріза. В'язати зараз не буду, бо тут в мене має бути трошки продовження жакарду, але розкажу принцип. Значить, ось ми в'яжемо, ну це щоб було зрозуміло, ось по колу я в'яжу, в'яжу, я відокремила петлі рукава, вирахувала свій підріз, я беру гачок. Тобто, оце в мене набраний повітряний ланцюжок. Ось. Він набраний. Далі я з нього набираю потрібну кількість петель для того, щоб сформувати свій підріз. І в'яжу вже, ну, вираховую малюнок, може бути одна більше, одна менше. І коли доходить діло до в'язання, зараз, хвилиночку, тут трошечки треба. Бажано тут брати нитку, яка у вас не буде ніяк відслоюватися, ну, якусь одинарну. Або хто вже руку набив, то можна брати і таку. І ось ми починаємо розпускати. Ми розпускаємо, і в мене ось зараз тут підуть, так от, дістати, підуть мої петлі. І я їх собі підіймаю. Тобто тут в мене ще он жакард в'язався, перев'язувався трошки, були такі проблеми. Я ловлю всі свої петлі. Вам зараз буде поганувато видно за рахунок того, що це жакард, але, тобто ось. Тут, як я кажу, знаєте, треба сісти, нікуди не рипатися і не дьоргатися. Тобто я зараз їх підберу, я ще два рази перевірю, чи все я підібрала. Ну, це за рахунок того, що в мене візерунок. Але тут у вас буде йти уверх просто рівне полотно. Тобто у вас іде продовження ваших петель, і хай, я кажу, буде вам щастя. Також не рекомендую брати тут якусь занадто таку пухнасту нитку, бо також буде не зовсім зручно, вона буде плутатися. От. Але ви собі сідаєте спокійно, щоб ніхто вас не, як я кажу, дьоргав. Якщо десь у вас, ось бачите, як в мене, люрексова нитка, вона підзастряла. Ви спокійно берете ножнички і оцю нитку розрізаєте. Ну, саме ту, що застряла. Таке буває. У когось на це не вистачає там нервової системи, ще щось. Мені нормально, мені головне, щоб мене не в цей час ніхто нікуди не дьоргав. Тобто вибирайте час, я розумію, що всі ж ми в'яжемо в різному темпі, в різних форматах. Ось. Я ж кажу, що тут трохи, тут жакард, вам буде погано видно, але принцип ви зрозуміли?
І далі в нас так само по колу буде йти. Але тут в мене буде рівне полотно, тут нічого в мене не буде, ніякого шовчика. Тобто це на любителя, ну, хто як любить, кому що подобається. Немає якогось принципу. В мене зазвичай я користуюся тим першим методом, яким я вам показала на рожевому светрі. От, але, оскільки тут в мене, кажу ж ще раз, жакард, і мені треба буде продовження візерунка, то я отак не спіша роблю цю всю маніпуляцію. Я зараз лицем до вас покладу, як воно буде, бо ще ж треба буде перевірити. На однотонному полотні тут взагалі у вас проблем не має бути. Так. Пам'ятайте, що іноді такі маніпуляції, ну, які потребують вашої зорієнтованості, їх краще проводити, коли ото, ну, вже всі заспокоїлись. Як я кажу, коти не гавкають, собаки не мявкають. Ну, по-іншому не скажеш. І ще, щоб чоловік, діти також не бігали. От, бо тут я трошки намудрувала з візерунком, то перев'язувала його, і, ну, такий момент був, що треба було ось так от зробити. Ось, майже набрала. І я його ще перевірю. Ці ще ниточки всі підуть назад. Але я хочу, щоб ви зрозуміли принцип. Якщо я його десь ще буду робити на полотні, як я кажу, рівному, я вам покажу обов'язково, як це виглядає. Бо тут же ж хочеться і протяжки це позаду залишити, щоб вони не мішали вам дивитися. Ось. Ну, зрозуміли? Ось який принцип. І то зараз я ще буду, бачите, тут мені треба було не сіру підняти, а синю, і тут синю підняти, протяжку закинути назад. У нас буде просто рівне полотно. Якщо ви в'яжете однотоном, то взагалі там у вас проблем не буде. Зв'язали собі ланцюжок із повітряних петель, і там треба правильно набрати. Я не пам'ятаю, чи є в мене на YouTube це відео. Там головне правильно набрати, ви його розпустили і все. І тут у вас нічого не буде. Ну, у мене тут потовщене полотно трошки буде зараз жакард. Так само, якщо ви розумієте, що у вас отут ось буде дірочка, користуєтесь тим самим методом, яким ви користувалися при рожевому светрі. Тобто підняли. Ви можете її в цьому рядочку підняти, через один ряд одразу скоротити. Все, у нас підібрані петлі, Ну, маю надію, що це більш-менш вам буде зрозуміло. Я користуюсь частіше за все оцим методом, який я вам показувала попередній. Він мені абсолютно не заважає жити. От. Бо тут я вирішила заморочитися, як то кажуть, уже ж і жакард, і сніжинки, і кругла кокетка, то давай ще і отакі підрізи. От, ще й візерунок треба буде поправити, але, ну, не критично, я від цього не страждаю, все нормально. Просто гарне освітлення, ви сідаєте і в'яжете ваші підрізи. І взагалі нема з тим проблем. Найголовніший секрет в'язання підрізів, повторюсь, це ручки до кучки і контроль. Це стосується не тільки підрізів, це стосується і кромкових петель, про які ви часто питаєте. Нема секрету того, як в'язати класно кромкові петлі. Розумієте? Тільки підтягування. Звичайно, ви, якщо у вас зовсім вони якісь там, ну, гуляють-гуляють, можна зробити як варіант, пробувати. Ви кромкову знімаєте і за кромковою першу пров'язуєте, наприклад, класичну, або навпаки, бабусину, якщо ви в'яжете класичними. Якщо в'яжете бабусиними, пробуйте навпаки. Але тут я би вам радила, ви просто на кінчику спиці, кінчик спиці у нас чим відрізняється? Він тонший, ніж вся інша спиця. Ви просто цю першу петлю зажимаєте на кінчику спиці і просто, знаєте, через силу, як я кажу, туди вдягаєте. І все. От. Тобто, секрет – це тільки ваш контроль рук, і не бійтеся додати собі по дві петлі на цій проймі, якщо у вас виходить дірка. Якщо у вас полотно само по собі, ви в'яжете, ну, наприклад, ну, така задумка у вас, вільно, рихло, то тоді вам треба трошки якось там буде поманіпулювати, спробувати набрати, ну, не схрещувати, бо схрещення буде дуже помітно на дуже вільному полотні. Тобто десь, можливо, з протяжок, можливо, не з поперечної такої ниточки, а навпаки, з однієї сторони петлі спробувати набрати, якщо прям велика дірка попадається. Якщо ваша дірочка там, вона плюс-мінус відповідає тому варіанту, який у вас, ну, тій рихлості, яка у вас є, я вам дам 102% гарантії. Розумний не скаже, дурний не помітить. Тобто, звичайно, хотілося б в'язати без зайвих якихось заморочок, але все ж таки ми в'яжемо в задоволення. І хочеться, щоб наш результат, він задовольняв нас. Це найперше, бо коли ти зв'язав і воно тобі подобається, то взагалі ти отримаєш неймовірну радість. Тому в'яжіть в задоволення, маю надію, що це таке відео було для вас корисне, але ж я кажу, мені здається, що цього вже, ну, що це вже стільки разів все обговорювали, що, ну, Якщо буде в мене на однотоні, я якийсь короткий рілс зніму, щоб він був, але поки що на однотонному полотні в мене нема. Але тут ви зрозуміли, це просто у вас петлі і вони йдуть в іншу сторону. Це так само, як ось з горловиною. Тут одне, я знімаю петлі, вони або підуть вверх, або закриються, або буде ще щось у мене тут, ну, ще думаю над обробкою, і все. В'яжіть з задоволенням.